Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Щороку двадцять дев'ятого серпня за новим стилем або одинадцятого вересня за старим християни згадують трагічну подію – усікновення глави Іоанна Предтечі. Цей день присвячений страті Іоанна Хрестителя, найвідомішого пророка в християнстві. У народі свято відоме як Головосічення і пов'язано з безліччю давніх заборон. Також у цю дату в церкві відбувається поминання загиблих захисників України. двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. У цю дату церква звершує поминання загиблих як у попередніх війнах, так і під час кровопролитної війни, що триває нині. Віруючі вважали, що пророк загинув як воїн, бо пішов у бій проти тих, хто поплюжив християнські догми. Через це в церквах в день його пам'яті проводять поминання тих, хто помер в результаті бою з недругами, які посягають на чужі землі. У храмах відбуваються панахиди. Звершують панахиду і біля стіни пам'яті, розташованої на стінах Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. У Господа просять дарувати усім полеглим захисникам України, а також мирним мешканцям, які загинули від рук російських окупантів, вічний спочинок у його світлих оселях. Згадують усіх, хто поліг за свободу, а також моляться за тих, хто продовжує її захищати. Усікновення глави Іоанна Предтечі вважають небезпечною моторошною датою. Порушення традицій може обернутися хворобами, невдачами та іншими нещастями. Отримані рани не гоїлися. У це свято християни не займаються роботою по дому, не ведуть господарські та польові роботи, не відправляються в дорогу. Цей день призначався для відвідування церкви. Свято присвячували три богослужіння – всеношна, ранкова літургія і велика вечірня. Молилися за зцілення, щоб не боліла голова, за дітей і душі загиблих воїнів. У цей день був суровий піст, що не дозволяв вживання молока і риби. Але добре пригостити сироту жебрака було богоугодною справою. Небезпечними вважалися прогулянки в ліс, бо проявляли активність змії і всяка нечисть, з цієї причини боялися спускатись в льох. Щоб не поневірятись бідності, не давали в борг грошей і нічого не виносили з дому. Відомий обряд з глиняною безголовою лялькою, людський зріст, що уособлювала Хрестителя. На околиці села збиралася молодь. Дві дівчини брали цю ляльку, виліплену напередодні й одягнену в полотняний одяг, і несли її попереду натовпу до річки. Там її оплакували, як померлого, з характерним голосінням. Потім двоє хлопців під виття присутніх кидали небіжчика у воду. Цим символізувалась перемога над темними силами. Народжені двадцять дев'ятого серпня могли стати володарями нещасливої долі. Щоб залучити заступництво святого, дітей називали його ім'ям – хлопчиків Іванами, а дівчаток Іванками.
У деяких регіонах України це свято називали Іван Пісний. Бо церква встановила в цей день одноденний піст. У цей день їли тільки пісні страви, а дехто взагалі говів. В давнину це був єдиний день у році, коли українці побоювалися варити і їсти борщ. Мало того, що для борщу потрібно було чистити і сікти чимало круглих овочів, та ще й сам борщ червоний нагадував нашим предкам про невинно пролиту кров Іоанна Хрестителя. Але найбільш поширеною назвою була голосовка. За народними віруванням, день Головосіка є останньою межею, коли з'являються грози. Але якщо хтось почув грім, то це віщувало довгу і теплу осінь. Звідси й приповідка «Загримів головосік, тепла прибавить рік». Цього дня у лісі збирали лікарське коріння. На Поліссі також збирали останній цвіт святоясінівського зілля звіробою звичайного, заливали його горілкою і тримали як найкращі ліки протягом всього року. Поліщуки на головосіка збиралися на полювання вовків. Що не можна робити на свято? Головні заборони. Усікновення глави Іоанна Предтечі церква під забороною будь-яка робота. Важка фізична праця, прибирання. За можливості в цей день бажано дотриматись одноденного посту і відмовитись від м'яса, щоб шанувати святого, який багато років постив у пустелі. У це свято є неофіційні народні забобони, які збереглися з давніх часів. Церква їх не визнає, але, за словами літніх людей, на головосічення не можна. Подавати до столу щось на блюді, вживати їжу тваринного походження, сваритися, пліткувати і заздрити, брати до рук ножиці, пили, працювати за допомогою ножиць, різати круглі предмети, вживати фрукти та овочі червоного кольору, він символізує кров Хрестителя, співати та танцювати, одружуватись, вінчатися та хрестити дитину. Наші пращури вважали, що в цю дату не варто різати круглі предмети, інакше можна образити пам'ять пророка Іоанна і неповажно поставитись до його голови. Розчісувати волосся і зайвий раз торкатись до голови – поганий знак. Це може накликати на людину серйозні проблеми зі здоров'ям. Також не бажано було стригтися, голитися, дивитись в дзеркало. Втім, церква таких заборон не підтримує і вважає язичницькими забобонами. За церковними завітами в цю дату заборонено лише працювати, їсти непісну їжу, грішити і лихословити. За переказами, православні люди в цей день можуть попросити зцілення, а ті, хто не дотримується посту, отримають неврожай в наступному році. Традиційно в цей день потрібно зануритись у водойму, з'їсти щось смачненьке, але в межах посту, і сісти на щось кругле. Що можна робити двадцять дев'ятого серпня? Цього дня добре піти до церкви або ж можна помолитися вдома. За упокій усіх загиблих героїв-захисників України. Потрібно зайнятися богоугодними справами, наприклад, допомогти близьким і незнайомим людям, подати милостиню. Вважається, що якщо до вас у день пам'яті Іоанна Предтечі прибилася бездомна тварина, то її потрібно обов'язково прихистити.
Якщо журавлі вже починали прагнути в теплі краї, то перші сильні заморозки почнуться ще в листопаді, а зима буде супроводжуватись низькими температурами і холодними вітрами. Після настання свята чоловіки починали тепліше одягатись, тому що вірили, що без гарного жупана можна легко застудитись. Якщо шпаки до одинадцятого дня осені або частини літа не відлітали в більш приємні для зимівлі місця, то осінь мала бути скупа на опади. Пісний день вважали межею, після якої літо остаточно йде. Якщо в темний час доби граки проявляли особливу активність і літали зграями, то чекали або потепління, або того, що хороша погода простоїть ще довго. Якщо через дві-три години після світанку латаття не піднімалось з води, то очікували похолодання і зливи. Розчісувати волосся і зайвий раз торкатися до голови – поганий знак, це може накликати на людину серйозні проблеми зі здоров'ям. Якщо у святковий день людині на вулиці зустрілася біла собака, то це вважали добрим знаком. Говорили, що такі тварини приносять у дім щастя і захищають сім'ю від хвороб. Вірили, що якщо вранці туман швидко розсіюється, то погода ще довго не зміниться в гірший бік. Віруючі були переконані, що дотримання посту в такий день гарантує виконання всіх бажань і позбавлення гріхів. Користуватися ножем – поганий знак, можна отримати серйозне каліцтво або навіть померти. До зустрічі в нових відео!